Медитація на зцілення нервової системи. Знайдіть тихе і спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Ляжте на спину на рівній поверхні або сядьте на стілець з прямою спинкою. Ступні при цьому повинні бути на підлозі. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Це допоможе вам відчути, як рухається ваше тіло під час дихання. Вдихніть повільно і глибоко через ніс. Дозвольте вашому животу піднятися, заповнюючись повітрям, як повітряна куля. Відчуйте, як рука на животі піднімається, тоді як рука на грудях залишається майже нерухомою. Видихніть повільно через рот, щоб витіснити все повітря з легень. Рука на животі повинна опускатися при цьому. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. Зробіть кілька глибоких видихів і вдохів. Зосередьте увагу на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить через ніздрі, проходить крізь горло і наповнює легені. Відчуйте, як воно виходить, забираючи з собою все, що вам більше не потрібно. Повільно вдихайте і видихайте, відчуваючи, як ваше тіло розслаблюється з кожним циклом дихання. Уявіть, що ваш розум – це безмежне небо, а думки – це хмаринки, які пропливають повз. Спостерігайте за ними.
І дозвольте їм повільно розчинятися в повітрі. Продовжуйте спостерігати за своїм рівномірним диханням. Уявіть собі тепле, золотисте світло, яке спускається з небес і огортає вас, наче ковдра. Це світло має цілющі властивості і проникає у ваше тіло, заспокоюючи нервову систему. Відчуйте, як воно опускається на вашу голову, шию, плечі, поступово просуваючись вниз по вашому тілу, аж до пальців ніг. Відчуйте, що світло повністю заповнило вас від маківки до стоп. Уявіть, що світло проникає в ті ділянки тіла, де ви відчуваєте напругу або дискомфорт. Відчуйте, як воно м'яко розчиняє напруження, відновлюючи баланс та гармонію. Світло, як губка, вичищає всі застої, енергетичні блоки, негативні емоції та думки. Дозвольте променям світла м'яко зцілювати ваш організм. З кожним вдихом ви наповнюєтесь спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте всю напругу і тривогу.
Повторюйте про себе наступні твердження. Я спокійний і врівноважений. Моя нервова система зцілюється з кожним вдихом і видихом. Я відпускаю тривогу і впускаю радість. Всі клітини мого організму відновлюються. Всі органи працюють злагоджено. Зосередьте увагу на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Нехай кожен вдих наповнює вас свіжою енергією, а кожен видих звільняє від напруження та тривоги. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Уявіть, що з ваших стоп починають рости міцні, здорові корені. Вони проникають у землю, заглиблюючись все далі і далі. Відчуйте, як вони вплітаються у землю, знаходячи опору і стабільність. Це коріння з'єднує вас із землею, даючи вам відчуття безпеки і стійкості. Відчуйте теплу енергію землі, що піднімається через ваше коріння і наповнює ваше тіло. Це енергія стабільності, спокою і сили. Відчуйте, як вона проходить через стопи, піднімаючись через ноги і наповнює усе ваше тіло.
Відчуйте, як ця енергія допомагає вам почуватися більш впевнено і збалансовано. Уявіть, як будь-яке напруження, стрес або негативна енергія стікають з вашого тіла вниз, через коріння у землю. Будь-яке напруження, стрес або негативна енергія стікають з вашого тіла вниз, через коріння у землю. Відчуйте, як земля приймає це, трансформуючи в позитивну енергію. З кожним видихом відпускайте те, що вам більше не служить. Повільно поверніться до усвідомлення свого тіла. Відчуйте контакт ваших стоп із землею. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, повертаючись у теперішній момент. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Дайте собі кілька хвилин, щоб побути у стані спокою. Ця медитація допоможе вам відновити енергетичний баланс та позбутися тривоги і заспокоїти вашу нервову систему. Повторюйте цю медитацію щодня протягом сорока п'яти днів, і ви відчуєте потужну силу самозцілення. Бажаю, щоб кожна ваша дія і намір були на благо всім, хто до цього причетний, приносячи гармонію та радість у ваше життя і життя оточуючих.